Зарплата, я подивилася, там один мільйон триста з чимось, да?
І премії.
За рік, за рік, та.
Це за рік. Да.
Це десь по сто тисяч виходить.
Да. У нас ніколи не було премії по двісті тисяч гривень.
Приблизно. А яка найбільша премія ваша була?
Посадовий клас там тридцять п'ять тисяч. От відповідно, якщо сто відсотків, це плюс тридцять п'ять.
А як посадовий оклад тридцять п'ять, а зарплата сто тисяч, так?
Так є ще, ну, премії надбав, вислуга років, років. До речі, у голов...
Яка вислуга років?
Ну, почекайте, є вислуга років державних службовців, як і у всіх працівників. Я, наприклад, старша за віком, я з вісімдесят п'ятого року працюю, тому у мене найбільша вислуга років. За ранги тоді наплачували.
Це навіть якщо ви до цього не працювали на державній службі, вам рахується вислуга років. Чи як?
Ну, так це трудовий стаж мій.
Так.
Так. Це, це все.
Тобто оклад, просто цікаво, оклад у вас був тридцять п'ять тисяч, так?
Да. Ну, якщо не помиляюся, чи тридцять п'ять, чи тридцять дві тисячі. Ну, він в такому розмірі.
Угу. І до ста тисяч набігало. Це вислуга років.
Вислуга років, ранг, у мене був третій ранг, надбавка за інтенсивність і от премія, от вона і набігала.
Так.
Але премії в двісті тисяч у нас ніколи не було, просто спростовувати.
А премія щомісячно ж була, чи як?
Премію ми виплачували лише для себе кілька місяців, а працівники наші отримали на постійній основі і премію набагато більшу.
Ні, ви кажете кілька місяців, але якщо у вас в декларації постійно мільйон триста з чимось, то я так поділила, ну, сто з чимось зарплата.
Там всього було, не було.
То виходить, що щомісяця якісь премії у вас були, так?
Надбавка за інтенсивність. Ну, воно в сукупності, це ми зараз грубо підраховуємо. Воно